Скоро завершується каденція депутатів Рівненської міської ради, тому ми вирішили поцікавитись у народних обранців, хто ж серед них був найактивнішим.
Важко визначити, це треба написати запит, хто найбільше автором проектів рішень. Я по собі точно можу сказати, що за сесію я готував <clears throat> на сесії в середньому три-чотири рішення. Особисто я, як депутат Рівненської міської ради, коли всі йшли на вибори в дві тисячі десятому році, дуже багато обіцяли, починаючи від автономного опалення, сказали, що для всього міста зроблять, закінчуючи тим, що ну, просто нереальні речі, що всіх нагодують і всім дадуть можливість, скажімо так, ну, зробити те, що в наш час неможливо зробити. Особисто я обіцяв, що все зроблю для того, щоб максимально зробити діяльність Рівненської міської ради і чиновників максимально прозорою.
Ну, знаєте, для мене питання активності на сесії трошки інше питання. Да? Можна бути активним і давати не зовсім розумні ідеї, а можна бути конструктивним, працювати так, щоб ті рішення, які приймає міська рада, були законними і йшли на, знову-таки на користь громаді. Ну, я не можу сказати конкретні прізвища, тому що треба дивитись програми, аналізувати, хто виконує свої програми. Я знаю, що можу сказати за свою групу, за групу депутатів, де ходить я, Хмелецький, Года, Хархалюк, Сачук, Богатирчук і Туровська. Тобто ті речі, які ми е, говорили, ми виконуємо і будемо виконувати. Щодо аналізу інших, це треба брати просто програми і дивитися, що люди обіцяли, бо треба завжди говорити правду людям. Що можна зробити, а що є міфом.
Мене звати Чубай Олександр Степанович, депутат по двадцять третьому округу. Те, що я бачу, що активні депутати, наприклад, по мажоритарці, я можу сказати, що це Анатолій Чигоєвець, Сергій Паладійчук, Туровська, сам немало зусиль прикладає якби на своєму мікрорайоні.
Як розглядати активність? Тобто, якщо це просто воздрагання воздуха біля мікрофона, це одне. Якщо це практична діяльність, це друге. Тому мені їх важко розділити на якісь категорії. Депутат з повноваженнями в виконавчій владі міг зробити набагато більше, ніж депутат без повноважень в виконавчій владі.
Даже не можу так однозначно відповісти, хто на це. Але ж таки можу сказати одне, що дуже багато популістів, яких би я не хотів би бачити на слідчій каденції.
Саша Лащук, да, вона самий активний Саша. Що ми можемо зробити, коли немає, наприклад, коштів? Правда? Так що, якби у нас були дійсно кошти в кожного депутата, то тоді можна було б оцінити, що депутат щось зробив краще.
Моя суб'єктивна думка: трійка найкращих депутатів – Харковець, Васильчук, Паладійчук. Практична діяльність депутата не, абсолютно не прив'язується до того, скільки він разів підбіг до мікрофону, так? А практична діяльність депутата може розцінюватися по-різному.
Якщо просто поговорити без всілякого конструктиву, то є такі люди. Я так по прізвищам можна не трьох назвати, а з добре десяток, може з п'ятнадцять людей, Наших колег-депутатів, які дійсно вносять хороші конструктивні пропозиції, виходять на, до мікрофону ось, і захищають права територіальної громади.
Ну, конкретне прізвище я можу назвати сто відсотків, це Паладійчук Сергій Богданович, Лощук Олександр, Харковець Василь Степанович. Це, ну, дійсно люди, які активно ведуть свою депутатську діяльність, виконують обіцянки перед громадою. Так як ви знаєте, що активність не визначається виступанням перед мікрофонами чи там викрикуваннями в залі. Треба робити роботу і поважати громадян своїх.
п'ятдесят чотири депутати, зразу всіх і не згадаєш. Багато моїх колег є постійно активними. Це не важко побачити під час проведення сесії, тобто видно, хто, в принципі, активно працює. Але ще хотілося б сказати, що дуже багато популізму от, в діях наших депутатів, що, звісно, ну, якби не дуже приємно.
Члени земельної комісії, тому що в них проводили найбільше засідань і виїзних, і вивчення додаткове питання, і буквально, особливо голова земельної комісії і Антон Олександрович, і попередник, вони змушені були мінімум тричі на тиждень проводити роботу для того, щоб організовувати роботу комісії. Тому члени земельної комісії працювали, на мою думку, найактивніше.
Думка народних обранців почута. На наше глибоке переконання, вирішувати, хто найактивніший чи найкращий депутат, повинні вирішувати прості люди. Павло Невесенко, Тарас Дудей. У ритмі подій.